Геродот – давньогрецький історик і географ, автор першого збереженого значного трактату «Історія», що описує греко-перські війни та звичаї багатьох сучасних йому народів. Праці Геродота мали велике значення для античної культури, будучи надзвичайно важливим джерелом з історії стародавнього світу. Ніхто не може бути таким божевільним, щоб хотіти війни замість миру, бо коли мир, то діти ховають батьків, а коли війна, то батьки ховають дітей. Краще бути предметом заздрості, ніж співчуття. Якби всі люди одного разу винесли на ринок усі свої грішки та вади, то кожен, розглянувши вади сусіда, з радістю забрав би свої додому. Смерть – чудове укриття для стомлених людей. Зазвичай люди бачать уві сні те, про що вони думають вдень. З давніх давен є у людей мудрі і прекрасні вислови. Від них слід нам повчитися. Нікого не називай щасливим, доки він не помер. Люди довіряють своїм вухам менше, аніж своїм очам. Людям, які наважилися діяти, зазвичай трапляються удачі. І навпаки, вони рідко трапляються людям, які тільки й займаються тим, що зважуються та зволікають. Наклеп жахливий тому, що жертвою його несправедливості є один, а творять цю несправедливість двоє – той, хто поширює наклеп, і той, хто йому вірить.
Поспішність у кожній справі приносить невдачі. Твоє здоров'я – чисте повітря, вода та їжа. Вставай вранці з радістю, лягай спати з усмішкою. Ти радієш, усміхаєшся, значить, ти здоровий. Не лікуй хворобу, лікуй своє життя. Живи по законах природи, розуму. Коли немає здоров'я, мовчить мудрість, не може розцвісти мистецтво, не буяє сила, марне багатство і безсилий розум. Боги не люблять щасливих людей. У серці людини запас надії невичерпний. Дуже мало подій трапляється в потрібний час, а решта не відбувається взагалі. Сумлінний історик виправить ці недоліки. Стрілець натягує свій лук тільки коли він потрібен, і послаблює тятиву, коли немає потреби. Адже якби лук був постійно натягнутий, він би лопнув. Така ж і людська природа. Якби людина надумала завжди вдаватися до серйозних справ, не дозволяючи собі ніяких розваг і жартів, то або непомітно впала б у безумство, або відразу була б розбита паралічем. Жінки разом з одягом знімають із себе і сором. Якби надати всім народам у світі можливість вибирати найкращі з усіх звичаїв та традицій, то кожен народ, уважно розглянувши їх, вибрав би свої власні. Не виправляй біду бідою. Якщо не висловлені протилежні думки, то нема з чого вибирати найкраще. Я повинен передавати все, що мені розповідають, але вірити всьому не повинен.